Доброго ранку всім, мир і благодать і благословенного Богом дня. Сьогодні читаю Біблію, Писання, і є декілька думок, якими я би хотів поділитися. Читаю з Колосян, з 2 розділу, 6 віршу. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у нім з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософію та марною оманою, за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. Ви в ньому були й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. І так далі. Знаєте, що я побачив? Перше, це церква, це наш зв'язок з церквою, наше відношення до церкви і вплив церкви на нас. Тобто мається на увазі, що Христос є голова, а ми його тіло. Отже, ви прийняли були Христа Ісуса Господа. Ми його прийняли через служіння церкви, через служіння євангелиста, чи служіння пастора, вчителя, чи пророче служіння. Саме через церкву ми були і вкорінені, і збудовані. І саме через церкву ми вкоріняємося і збудовуємося, тому що всі дари, які є в церкві, вони для нашого збудування і для нашого вкорінення в ньому. І ми повинні стати частиною, тому що, зміцняючись в вірі, ми будуємо себе і будуємо церкву. Стережіться, щоб вас ніхто не звів філософію та марною обманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Тобто все, що не зв'язано з церквою, все, що не зв'язано з служінням церкви, а є якоюсь філософією чи світським розумінням. Нам треба цього стерегтися, щоб нас ніхто не звів. І слово «не звів» в грецькому підстрочному перекладі не викрав. От як ми тут читаємо.
Уносить как добычу, уводить в плен, увлекать, соблазнять. <clears throat> Все, що сьогодні не зв'язано з церквою, все твоє життя, моє життя, наше життя, яке не зв'язано з церквою, це все є омана, це є все філософія, це все є марнота. І саме через це нас ворог обкрадає. Ми повинні просто бути зв'язані з церквою. Словом, ментально, душевно, тілесно. Далі 9 вірш. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Саме в церкві є повнота Божа. Саме церква – це єдина інституція на цій землі, єдина влада і сила, і божественна сила на цій землі. Тому що тільки церква є стовп і утвердження істини. І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. Тобто ми розуміємо, що Христос є голова, а ми його тіло. І саме тільки в ньому ми були обрізані, саме тільки в ньому ми зцілені, звільнені, скинули наше гріховне тіло. Саме в церкві ми просто поховані в хрещенні, бо тільки через хрещення ми стали частиною церкви. Тільки через хрещення ми ввійшли в церкву. І саме в церкві ми воскресли вже для нового життя. А нове життя, воно напряму зв'язано з церквою. Тому будемо молитися, щоб Господи, молитися і просити в Господа, щоб Він дав нам бути частиною церкви, активною частиною церкви. Не просто номінальним християнином, який прийшов, послухав і пішов додому. Ми повинні стати частиною церкви всеціло, щоб наші думки, наші бажання, наші наміри, наші фінанси,